Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Росія розпочала новий навчальний рік з чергових нововведень для школярів. Навчальну програму дві тисячі двадцять четвертого року допомагали складати співробітники Міноборони та ем ен ес.
Я всем вам хочу пожелать таких наставников.
Новий навчальний рік російські школяри розпочали з уроку «Разговоров о важном».
Ценность такого проекта заключается и в том, что в формате беседы школьник сможет получить ответы на волнующие его вопросы. Он направлен на формирование и развитие личности ученика, а также на патриотическое и гражданское воспитание.
Після лінійки гімн та підняття прапору.
Это большая честь вынести и поднять флаг.
Така класна година стала обов'язковою для всіх російських дітей.
Можно рассматривать различные темы, и темы экологии, и патриотизм, гражданская позиция будет рассматриваться.
У двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році у російських школах пройде тридцять п'ять уроків о важном.
Такие мероприятия нужно проводить. Во-первых, они развивают патриотизм в детях, особенно в последнее время. Мне кажется, что это хорошо повлияет на дальнейшее.
У новому навчальному році школярам заборонять використовувати мобільні телефони навіть з освітньою метою. Водночас Міносвіти рекомендував педагогам та учням приділяти особу увагу методичці. Із цього року там з'явилася графа «Наші герої». У ній імена пропагандистів, бойовиків та друзів Путіна.
Заложить в законе возможность для действующего президента вновь избираться на эту должность, уже в соответствии с обновленной Конституцией.
Наприклад, герої у вигляді військового злочинця Мотороли, сепаратистки так званої Д Н Р Ольги Качури.
Я русская и горжусь этим.
А ще бойовика Володимира Жоги та вбитої доньки ідеолога руського миру Олександра Дугіна Дарії. Російська влада давно намагається передвинути викладання іноземних мов у школах на другий план.
Любите Россию, любите Россию, для русского сердца земли нет милей.
Цього року зроблено ще один крок. Тепер в школах не проводитимуться всеросійські перевірочні роботи з іноземної.
Если я служу Отечеству, то для меня не должно быть важным, сколько платят зарплату, какие трудности у меня будут.
Я служу, потому что хочу служить своему народу.
Натомість цього навчального року в російських школах з'явиться новий позаурочний предмет – сім'єведіння.
Новый курс семьеведения будет включен в расписание старшеклассников, это десятый-одиннадцатый класс, и студентов колледжей с первого сентября этого года.
Ввести його запропонувала голова сімейного комітету Держдуми Ніна Останіна.
Но за этот период количество разводов у нас не сократилось. Россия входит в топ четырех стран по количеству этих разводов.
Автори сім'єведіння вважають, що предмет має навчити учнів п'ятих-дев'ятих класів традиционной для нашей Родины системі сімейних цінностей і сформувати в них сімейні установки, такі як шлюбність, багатодітність та цнотливість.
Важно обучать, э, ну, прям начиная с корней, что это то, без чего человек не может. Ну вот вообще не может. Ну вот он без родителей не может родиться.
Маленьких росіян готують до того, що їм доведеться народжувати, піднімаючи демографію після путінських воєн.
Рассказывать ему о семье с самого младшего возраста, потому что если этого не делать, то в двенадцать-тринадцать он э, из интернета, со- соцсетей такого опыта накачает, что он просто не сможет создать семью. У нас сегодня рождаемость уже в таком минусе.
Крім пропаганди традиційних цінностей, у позаурочні заняття додасться пропаганда мілітаризму, який і раніше було вдосталь. Кремль запустив освітні програми з розробки виробництва та експлуатації безпілотників. Такі курси з'являться у тридцяти регіонах Росії.
Оператор Б П Л А сможет найти работу в военных структурах, частных компаниях и коммерческих организациях, занимающихся промышленностью, торговлей, научно-исследовательской работой. Операторы могут работать на себя, снимая свадьбы, концерты.
Цього навчального року в російській шкільній програмі з'явиться і новий предмет – основи безпеки та захист Родини – О Б З Р.
Занятия посвящают патриотизму, гражданскому воспитанию, истории нашего государства. Проект создан Министерством просвещения России.
Крім зброї, на О Б З Р школярі вивчатимуть, як протидіяти екстремістській та терористичній діяльності.
Это место займут основы безопасности и защиты Родины. На уроках школьникам расскажут не только о правилах дорожного движения, пожарной безопасности и поведении при чрезвычайных ситуациях, но и познакомят с основами военной подготовки.
Заборона на все західне торкнулася і літератури. Із цього року зміниться вивчення шкільної програми. Зі списку творів, що вивчаються, виключать навіть серію книг про Гаррі Поттера.
Прибрали твори деяких письменників – Висоцького, Євтушенка, Кушнира та Пєлєвіна.
Дети должны чувствовать себя частью истории, частью своей страны. Именно так формируется патриотическое воспитание.
Читати можна те, що рекомендують у методичці. А вже дев'ятого вересня школярі святкуватимуть сто двадцятиріччя пропагандистської агенції ТАСС. На святкуванні школярам розкажуть про Держінформагентство, ніби це джерело достовірної інформації про Росію для всього світу. З кожним роком на Росії для дітей все більше і більше пропаганди. І якщо колись дітей вчили, то зараз вони тільки зобов'язані служити. Служити родині та Путіну.